Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Волинь втратила на війні ще трьох захисників. Відновлюють підігрів води в оселях лучан. Підприємці отримують листи про гроші, підписані керівником ОВА Юрієм Погуляйком. Чергова неспокійна ніч для українців. Ворог спрямував на нашу землю ракети повітряного і наземного базування та ударні дрони. Із тридцяти трьох зафіксованих П П О знищила двадцять три цілі. Протягом майже трьох годин російські терористи атакували Ізмаїльський район Одещини. Загинув працівник агропідприємства. У кількості кількох населених пунктах області руйнування та пожежі. Пошкоджені об'єкти припортової та сільськогосподарської інфраструктури, елеватори, адмінбудівлі, агропідприємства. Комбіновану ракетну атаку пережила Київщина. Усі ракети збила П П О. Уламки пошкодили приміщення гіпермаркету та повністю знищили вантажівку та екскаватор. В одній із громад пошкоджені фасади будівель та вікна багатоповерхівок, медзакладу та відділу поліції. Також постраждали цивільні автівки. Влучань в об'єкти критичної або житлової інфраструктури немає. Сьогодні вранці російські окупанти касетними боєприпасами обстріляли Харківщину. Пошкоджено приватний житловий будинок, є поранений, це п'ятдесятирічний чоловік. Його у стані середньої тяжкості забрали в лікарню. У день вибухи пролунали в Запоріжжі. В одному з районів міста зруйнований об'єкт цивільної інфраструктури. Нині відомо про двох постраждалих – це працівники підприємства. Тим часом Збройні сили України закликають нас не ігнорувати повітряні тривоги. За інформацією військово-морських сил, окупанти тримають у Чорному морі дев'ять кораблів, зокрема ракетоносій із вісьмома ракетами «Калібр». На жаль, кожен успіх на фронті дається нам дорогою ціною. Волинь втратила на війні ще трьох захисників. Сергій Вознюк з Нововолинська. Воїну було тридцять дев'ять років. Вважався зниклим безвісти, але за допомогою експертиз з'ясували, що він загинув у Запорізькій області другого червня, як і ще один воїн Руслан Медвідь із села Грядино у Волинської громади. Тепер йому назавжди тридцять сім років. Третя втрата – Борис Шевчук із селища Заболоття. Захиснику було п'ятдесят чотири роки. Його серце перестало битися четвертого вересня. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким воїнів. Вічна пам'ять героям.
Аферисти знову пишуть і телефонують підприємцям від імені волинської влади. Просять переказати гроші для Зе Ес У на певний рахунок. В обласній адміністрації наголосили, ні начальник ОВА Юрій Погуляйко, ні його підлеглі до цього не причетні. Просять повідомляти про такі факти правоохоронцям. Сьогодні Луцьктепло відновило роботу всіх газових котелень та центральних теплових пунктів. У домівках лучан з'являється гаряча вода. Як швидко, залежить від протяжності мереж, але частині людей доведеться таки потерпіти.
Працюємо над тим, щоб на Вороніхіна завершити роботу до кінця дня і відновити роботу двох Ц Т П Вороніхіна десять і Богомольця два. На Карпенка Карого знадобиться трохи більше часу, проте завтра до кінця дня плануємо завершити. Також є проблеми на Дубнівській, але ну, там знадобиться трохи більше часу для пошуку і ліквідації витоку. І також є витік на Соборності, і там без гарячої води поки що залишаться будинки на Соборності один і один А.
Наразі на Соборності шукають місце витоку газу. Дворічна дитина та тримісячне немовля опинилися у квартирній пастці в Луцьку. Рятувальників викликав їхній батько. З поінформованого джерела відомо, що мама відчинити двері була не в змозі. У Луцьку у вівторок надвечір в одному з дворів на вулиці Ковальській загорілася автівка. Вогнеборці гасили вогонь менш як десять хвилин. Причина пожежі невідома. Через повномасштабне російське вторгнення уже другий рік поспіль українські школярі змушені підлаштовуватися до нових реалій. У деяких школах торік було винятково дистанційне навчання, інші навчальні заклади організували змішану форму, але є й такі, які працювали офлайн. Та незважаючи на формат освітнього процесу, навчальний рік почав кожен учень із новим шкільним приладдям. А дітям, яким не змогли його придбати батьки, канцелярію і низку інших потрібних в школі речей подарували атомники. Більше дивіться у сюжеті. П'ятий рік поспіль напередодні Дня знань атомники РаЕС проводять благодійну акцію «Енергія добра». Цьогоріч гостей заходу організатори гостинно зустрічали із солодкими подарунками. дев'яносто п'ять дітей учнів освітніх навчальних закладів Вараської громади, сім'ї яких опинились у складних життєвих обставинах, отримали подарунки від працівників атомної станції. Вдячні за можливість працювати, навчатися та проводити подібні заходи, усі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих у українських воїнів. Привітали учнів генеральний директор АЕС Павло Ковтонюк, голова профкому РаЕС Іван Мельник та кураторка акції, заступниця начальника управління інформації та зв'язків із громадськістю Ірина Жук. Атомники зауважили, що завжди готові допомагати та мотивувати підростаюче покоління.
Ви наше майбутнє. Хочу побажати вам успіхів в навчанні і подякувати треба, безумовно, Збройним силам України, які дозволяють нам, вам вчитися, набувати знань і ставати повноцінними членами родини, яка називається Україна.
Шкільне приладдя, рюкзаки, спортивний одяг і взуття та інші необхідні речі придбали атомники, враховуючи потреби учнів. Звичайно ж, були і пакунки із солодощами. Благодійна акція об'єднала понад сорок підрозділів атомної станції. Працівники кожного опікувалися певною кількістю дітей.
Ми поговорили, що потрібно діткам, тому що в залежності від віку діти у дітях різні потреби. Купили все їм необхідне, там гарні дуже рюкзачки, те, що їм подобається.
Енергія добра досить вагома акція, тому хочеться привнести в їхнє життя трошки радості, трошки якогось свята. Тому ми і щоразу долучаємося до таких подій, до такої акції.
Дітки завжди потребують нашої уваги і підтримки. Сьогоднішній захід, він запам'ятається, і вони знають, що вони завжди можуть очікувати на допомогу дорослих і, зокрема, на допомогу працівників Рівненської атомної електричної станції.
Сьогодні країна потребує не лише електроенергії, а й потужної генерації добра, переконані атомники. Спільними зусиллями вони намагаються подарувати дітям позитивні емоції, радість, повернути їм відчуття своєї значущості та розуміння того, що про них пам'ятають, про них подбають, їм завжди допоможуть. Атмосфера у залі свідчила про те, що енергетикам вдалося подарувати дітям такі необхідні любов та тепло. Школярі щиро тішились подарунками та раділи початку нового навчального року.
Я відчувала позитивні емоції, подарунок мені сподобався. Це, це все, що мені знадобиться в навчальному році.
Захід завжди цікавий, завжди приємно, все дуже завжди подобається, оригінально, все, індивідуальний підхід, все подобається.
Свято класне, подарунки круті. Дякую за свято.
Начальниця управління освіти від освітянської родини Вараської громади передала подяку та символічний подарунок усьому колективу Рівненської АЕС. Енергія добра, яку вони невпинно генерують заради світлого майбутнього дітей, сприятиме розвитку та становленню сильних та незалежних українців.
Приємно спостерігати за емоціями дітей. Сьогодні вони посміхаються, радіють. Для них це величезне добро і величезний поступ в розвитку їхньому.
Тому уся громада і уся освітянська родина пишається, що живе в місті атомників, що поряд з нами таке підприємство, яке виробляє енергію, яке дарує енергію людям і дарує енергію добра.
Серед тих, хто мав отримувати подарунки, повинні були бути й два братики-першокласники Сопачівського ліцею, які трагічно загинули незадовго до Дня знань. Атомники РаЕС хвилиною мовчання вшанували їх пам'ять, передали поминальні букети та м'які іграшки, які адміністрація освітнього закладу поклала до надгріб'я хлопців. Захід, приурочений Дню знань, це один з етапів благодійної акції «Енергія добра». Наступний планують провести напередодні Дня Святого Миколая. Благодійну справу працівники атомної станції продовжуватимуть, адже діти – це наше майбутнє. І хто, як не ми, дорослі, маємо допомагати у розвитку наших юних козаків та козачок, патріотів держави, яким відбудовувати Україну та прославляти її на весь світ. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Бережіть себе, донатьте на Зе Ес У і залишайтесь з нами. До зустрічі!